Доброго здоров'я! Добігає кінця червень, ми в лісі, хочемо грибів. Вам цікаво, що ми знайдемо? Йдемо з нами. Тут було таке гарне лисичкове місце і знали його кілька людей, тепер знають всі, тому що люди бігали на ягоди в тій стороні по дорозі і не заходили сюди, зразу звертали туди наліво по ягоди. А кілька років назад дорогу перекрила колода, одна й друга, і люди тепер бігають через ось це місце, побачили лисички, знали, що тут лисички, і тепер сюди ходять усі, і лисичок майже немає. Ось одненьку бачу. На жаль, все перегребене. Але походимо, може кілька штук знайдемо, да й поїдемо далі. Так як раніше тут були розсипи лисичок, то зараз раді і штучним. О, хтось не побачив. Галя, ми тут були кілька днів назад, не було так перегребено.
Я ж говорю, дуже перегребано.
Ну, швиденько пробіжимося та й поїдемо далі. Вигрібаємо маленькі лисички ми з Галею тут. Стара розмокла трухлява березова колода, і з неї лізе свіжесенький плютей оленячий. У нього рожеві пластинки, я не хочу вже перевертати. Отакий сіренький колір. Плютей оленячий їстивний гриб, проте низької якості. <laughs> Далі шукаємо лисички.
Ну, бачиш,
Щось ворушиться у Галі під ножем, виявилось.
під руками було, блін.
Під руками.
Я ж руками греблася.
Якесь повзуче вилупилось, мабуть. Залізло під листочок. Не будемо й...
Де воно?
Он під листком сховалось.
А, сховалось уже.
Не будемо його виталасувати звідти. Хай живе. Галя злякалась, руками листя перевертала, а під руками отаке лихо. Тепер уже ножом гребе. Поки Галя вишукує ту останню лисичку, я брожу по лісу, по окраїнах того місця і дивіться, що я вловила. Моїй радості немає меж.
Який же красунчик, яка бажана знахідка. Бачите, молодесенький краснючок. Краснючків поки що у нас дуже мало, але тут знайшла. В ягоднику, в чорничнику виріс чудовий краснючок. Забираємо цього червоноголового красеня, який же модний, яку шапинку собі надбав. Яскраву смакота. Озирнулась туди-сюди, а он там знову червоний ліхтар, аж звідси сяє. Йду туди, до того манкого гриба. Ось яка краса, величенький грибок. Забираємо, ніжку обгризли, і шапинку обгризли, але поділящі звірики залишили й нам половину грибочка. Оце все обрізати, що пошкоджене почорніло, а те можна їсти спокійно. І навіть гризнули шапинку, але ви бачите, червоний пігмент шапинки погризи затягує. Ось така особливість краснюків. Затягувати пігментом пошкодження на шапинці. Краснюки мене полюбили в цьому місці, показуються і показуються. Ось іще один. Теж не маленький, не в дитинному віці. Такий ловкенький, гожий. Краснюки жовто-бурі ростуть тут. Теж погриз затягується пігментом червоного кольору, теж погризений, але трубочки не зачеплені, тільки шапинку звірик погриз. Мабуть, мишка, хоча для мишки погриз не дуже малий, <laughs> якийсь більший звір. Подобаються гриби краснюки цей рік звірам. Вже не перший раз пошкоджені краснюки бачимо. І тут погризані. Але звірики діляться по-братськи з нами. <laughs> Трошки погризуть, а те нам залишається.
Який яскравенький. <laughs> Цей взагалі чистий. Тільки трошки зубами попробували його. Удача! Всі гриби тут чисті. Я й не пам'ятаю, щоб я коли-небудь брала краснюки з цього місця хробачливі. Зазвичай тут вони всі чисті. Бачимо унікальний кущик рододендрону жовтого, який після цвітіння уразився грибом екзобазидієм рододендроновим. Чим унікальний цей гриб? Своєю окраскою, своїм кольором. Він дуже-дуже рідко і взагалі перший раз бачу, коли він отакий червоний. В Європі росте кілька видів екзобазидіуму, якийсь інший вид прийшов і до нас. Тому що зазвичай у нас ці гриби екзобазидіуми іншого кольору. Ось поряд. Зазвичай вони такі. І зазвичай вони дуже рідкісні, а вже другий рік я бачу їх багато. Отакі салатові. Переїхали ми вже на друге лисичкове місце, і ось воно. Кубельце гарненьких лисичок. Немаленьких. Ця меншенька, а ця більшенька. Тут. Отам маленькі і отам велика. О, яка величенька. Такі лисички тут. Тут кращі лисички поки що. Таких рекордсменів лисичок дуже рідко побачиш. Це меншенька, а ось ця. Оця така масивна, такого гарного великого розміру. Є лисички. Далі йдемо. І тут є така купочка чудова. Хтось ходив? Ми нещодавно ходили. А ці лисички чи не побачили, чи вони так швидко за пару днів виросли. Зрізаю, бо все одно зрізати треба.
Жовтенькі рукоморчики.
Сироїжка? Мені ще ні разу сироїжок не попадалось. Галя сироїжки бере. Ох, як приємно брати такі грибочки. Ой, які гарні жовті сироїжки шапинками. Я люблю такі молоденькі сироїжки. У них є шанс бути нечервивими.
Зараз ми цей шанс і провіримо. Бо одної шанса нема,
Ой, жалко. А в цій нормально, мабуть.
а в цій.
Ти їх посередині розріж, може, вони там чисті. Можна забирати.
Зараз ми так і зробимо. Куда? Ти знаєш, дійсно, ти твой ніж, вона червивий.
Ой, жалко.
Это те саме, погане моє, тот самий, бризгалка моя.
Погано. Давай я тобі свою дам. З собою, звісно, тут.
Ні, ти мене просто пшикнула трошки.
Давай.
Погана моя пшикалка. А я такої на городі пробувала. Ну, я думаю, треба купити ще якусь другу. Ти лицо собі бризгаєш їм?
Так, приготуватися, все. Давай тобі ззаду.
І воно й пахне гарно, а це таке вонюче, це й пахне гарно.
Щоб вони навіть не підлітали. На лицо, сюди на шию. Ні, та ти закрий, очі закрий. Очі. Ні, руками закрий.
А, <laughs> я вже жму, жму.
<laughs> Давай я тобі сюди на шию.
<laughs> Думаю, ну вже жму.
О, все.
Вона каже, закрий все.
<laughs> Ох і гніздо лисиць. І головне, ми тут брали кілька днів назад. Чи не побачили, чи вони маленькі були, і ми пропустили їх. Отам навіть хтось різав, а поряд лисичка сидить. Може, під листям були, і ніхто їх не побачив. Меншенькі, а зараз гарні викохались. Ох і гарні. Лисички є і є, що дуже радує. Групами чорнички тут проглядаються, одиночні. В моху сидять лисички. Ще купочка до нашої колекції. Ще небагато, але недавно й розпочали. Ох, який рясний кущик чорниць. Як же ягід не попробувати.
<laughs> Уже руки сині. Лисички не закінчуються, ще й величенькі. Мабуть, ми їх самі собі залишили минулого разу. Це я тут збирала, це я пропустила. Звісно, пропустила. <laughs> Ось тільки що навіть пропустила. Повернулася, уважно дивлюсь, а вони жовтіють ззаду мене. І я ж тут проходила ось. Галя теж там бере. Жовтенькі сироїжки, перевіримо їх для заспокоєння совісті. Щоб не жалкувати, а раптом вони були добрі. Ну і не буду жалкувати. Знаю вже, що хробачлива. А цю і перевіряти не варто, бо стара точно червива. Аж куди лисичка втекла? Тут їх ніколи не було, а це з'явились. Тобто там грибне місце, а тут вони вже розростаються. Грибниця шириться, що дуже добре. А там навпаки була грибниця, але зараз нічого немає. Косим лисички поки що є. Дуже добре. Покрутишся, покрутишся, та й є грибочки. Такі 2 неділі зберігаються лисички в холодильнику. <laughs> Я перевірила ресурс. Бачите, які грибочки? Цей червивий? Ні. Черв'яка нема. Великого проволочника, який інколи вражає лисички. Вже направлялась до виходу з цієї діляночки. Ні, і ще пару грибочків сидять.
Кантарелюс цибаріус латиною. Галі попалась удача, трутовик сірчано-жовтий виріс на гнилій колоді. І трубочки у нього гіменофор під низом світленький. Смачний гриб виріс по весні. Удача в Галі. Галя, забирай. Зараз я його почіпаю.
Твердий, ні?
Трохи твердуватий, але, може, по краях щось і виріжеться. Перший раз тут трутовик бачу.
Так я бачу, що о, він сам ламається, де м'який.
Ламається.
Диви.
Староватий?
Ну, на потрогай.
Да, Галя, староватий, на жаль.
Не надо тобі, да?
На жаль, да.
Хай розмножай, а ти що?
І ми ж тут ходили минулого разу і теж не бачили. Ну, на пробу.
Він должен білий бути, да?
Ні, він повинен бути таким зеленкуватий, але він на дотик уже твердий.
Угу. Ну, хай із цих три штучки.
Ну, попробуєш.
То нехай буде.
Да, та й хай буде на розвід. Лисичок уже бачимо менше, але трапляються. Зустріла лісового привида, безхлорофільну рослину підялинник. Ялин тут немає, але так він називається. Молоденький, тільки-тільки вилазить. Звертає на себе увагу своєю неординарністю. І там є, підійдемо. Ох, <laughs> не тільки там, <laughs> там одненький, а ось ціла велика група підялинника. У нього немає, як ви помітили, зеленого кольору в цвітовій гаммі. Такий він спочатку з похиленою головою, потім трошки піднімається голова. Цікава рослина, дуже різні божі створіння в природі є. Ми уже на третьому грибному місці, яке відоме всім, але всі тут щось беруть. Може, й ми щось візьмемо. Поки що бачу, костяніку спіє. Руки всі в чорниці, допались з Галею до чорниці. Ось костяніка червона. І там така смачненька кисленька ягідка.
Мабуть, і губи уже сині. У нас з Галею вітамінний сьогодні похід. Освіжаюча костяніка. Ягід попробували, йдемо далі. Так, мухомор червоніючий сплутати з пантерним легко, <laughs> але для знаючого грибника це неможливо. Це мухомор сіро-рожевий. По чому ти пізнала, що це мухомор сіро-рожевий, Галя? По тому, що крапинки у нього такі бруднуваті, скажімо так.
Сірий.
Це по-перше.
Соковитий.
По-друге, у нього повинно бути таке обвисаюче рубчасте кільце. Аманіта рубесценс, мухомор червоніючий.
Я його не бачу. Я його там не бачу.
Зараз ми подивимося. І найголовніше, Галя. Зараз ти будеш їх брати, Галя їх любить. <laughs> Вона їх їсть. Ось, <laughs> трошки шапинку виламала. Ось оця ознака для мене найголовніша.
Якщо черви є, то не всі добре.
<laughs> Можливо, тут черви є, виламуєш, і вони всі отакі, Галя, всі з червоніючою ніжкою внизу.
А, червона ножка.
А перевіряєш добре тут, чи
Ага, і тут так красніє.
там червоніє, але для мене головне це ніжка. Добрий? Не червивий?
А що це таке?
Дивись, чистий.
Да ні, трохи там він є.
Трошки можна вирізати.
Там, де
Бери. Минулого року я показала Галі сіро-рожевий мухомор, вона його взяла додому, попробувала, і гриб їй сподобався. А за рік вона уже забула, який він. І не дивно. Один гриб, там його запам'ятаєш. Ще раз показала, і ось мені трапився ще сіро-рожевий мухомор. Буду їй збирати, якщо добрі будуть. Ні, цей червивий, вони рідко нехробачливими бувають. Як попадуться, то буду їй брати. Які симпатюлі червоніючі мухомори. Галя, забирай.
Мухоморі Галя забирає.
<laughs> Галя, забирай мухомори. Да.
Класно. Ти бачиш уже з дирочкою.
Так, те й уже все. Бачиш, червоніє.
Угу.
Під шапинкою обрізай.
Він вид.
А переріж. Такий вже гарнесенький стояв молодий.
Да, бачиш.
Ой, навіть схоже на білого гриба. Але, скоріше всього, це сироїжка. Ні, <laughs> це точно не сироїжка. Ніжка грубша. Це білий гриб. Це білий гриб дубовий. Оце так знахідка. <laughs> Краса.
Помилувалися дзвіночками і йдемо далі. Ось такими гарнюніми квіточками. Ось який великий. Група грибочків у нас на путі.
Мухоморчику.
<laughs> А це, ох, це класний гриб.
Посреди грибов.
Це муховик червоний. Червона шапинка і червона ніжка. <laughs> Класна удача, розмір лисички, да?
В розмір лисички.
І видно, вони тут починаються. Тут муховики ростуть, бачите, <laughs> які завали. По таким завалам ходимо.
Ростуть, як лисичка.
Тут нам трапився маловідомий широкому загалу гриб меланолівка прямонога. Біленька вона, а ніжка в неї яка довгенька, біленька. Внизу трошки розширяється, посередині горбок. Ось іще одна. Їстивний гриб, <laughs> я її ніколи не пробувала, але бачила вже кілька разів, мабуть, прийшов час її спробувати. Візьму. Пропавший білий не діждався нас.
Ти подивись, який корінь. Ти тільки подивись, який там корінь. Іди сюди. Диви.
Ох, ох і потужний білий гриб був. Дивіться, якого розміру корінь.
Диви.
А це Галін гриб, сіро-рожевий. Галя, перевіряй.
Ой, любимий.
Теж потужний.
Аж щелкнув.
<laughs>
Наверно, чистий, бо аж щелкнув.
Да.
Нет, больше не. Ні, засраний.
О, чистенький, навірно.
Ні.
Ні, а ну переріж.
Геть усі дуже чистенькі. Як мені вдалося тих дві сироїжки чистих знайти?
Хороший, дивись, класний. Там щось зріжеш трошки на ніжці, а потім він класний.
А що воно чи?
Бери. Оця половинка так точно. Їдемо по дорозі на ще одне грибне місце і подивіться, яка знахідка. Польський гриб, вже польські гриби появилися. Польський гриб, видно зразу по шапинці, що це не білий.
З жовтим гіменофором, трубочками, посинів, якось уже пошкодився. <laughs> Я вмудрилася його вирвати так, що він пошкодився. Точно польський. Добрий, гарний гриб. На третьому грибному місці лисичок більше, ніж на другому. Ось ціла плантація. Яка чисельна родина. Тут сусіди тих лисичок. <laughs> І притом дуже багато їх. І гарні попадаються. І ще й там є. Беремо лисички. Уже є й підсохлі. Підсохлі я обрізаю по краях. І дивіться, скільки м'яса ще залишається. Все забираємо. Цибаті такі лисички в моху. Яка лисиця-маскувальниця. Прикрилась листочком, і ніхто її не забрав. І вже виросла до такого розміру, <laughs> що я її помітила. Тут дві красунечки. Небо насупилось, от-от впаде дощем. Дощ нещодавно падав, проте перестав і зараз тримається. За прогнозами, сьогодні дощ після обіду. Може, ми ще встигнемо додому доїхати до дощу. Але поки є лисички, їх збираємо. Як в мох глибоко залізли. Цікава групка тут лисичок. Чисельна теж. І лисички немаленькі, гарного розміру. А та взагалі королева.
Закон підлості працює ще й неабияк. Дощ мався бути десь ближче до вечора, а він уже ось зранку. А буває таке, що стоїть дощ, ми в ліс не їдемо, а його немає. Прекрасна погода, дощу немає, а ми сидимо дома. Зараз будемо вирішувати, що робити, куди далі. Галя там уже під парасолькою ходить. На сьогодні все, бо дощ нас проганяє з лісу, то пуститься, то перестане, і ми боїмося, що далі він геть піде, так як по прогнозах буде дуже сильний. Їдемо додому не з порожніми руками.